Дивіться, який пуфік мені попався на реставрацію. Звісно, він в плачевному стані. Такий весь пошарпаний життям. І хтось добивав ніжку, павутиння, тріснутий, але щось вигадаємо. І так, я тут вирішила його трошки підклеїти, розібрала, зібрала і заново склеїла докупи. Бо ніжки розсохлися і йому потрібна повна реставрація. Тут другу рамку, кріплю другу рамку, кріплю другу рамку для того, щоб трималася сама м'яка частина. Трошки клею в усі щілинки. Так, жирненько, щоб гарно склеїлося. Клей П В А Столяр. Розмазюкала. І так, ложимо рамочку. Це дубляж такий, фігурна підкладочка для самого м'якого сидіння. Прибиваємо на гвоздь степлера. Ну, а тепер погрунтуємо його. Грунт нам зараз витягне всі недоліки. Не могла реставрувати в коричневий колір натурального дерева, тому що він був занадто плачевний, дуже страшнючий. Тому довелося його трошки висвітлити, зробити редизайн. Так, я його шпаклюю. Всі дирочки, всі щельки, він міцно тримається, все докупки, ми гарно його проклеїли, але треба зашпаклювати всі недоліки, щоб він виглядав гарнюнім. Ну, пошліфувала вже його. Тепер будемо фарбувати. Вже фарбую на вулиці, тут краще видно всі його із'яни, як фарба видно, як лягає і перепокриває ті косячки, які були до.
А тепер пош'ємо йому новий чехольчик, який придасть гарну обивочку. А це вже і сам результат. Ось наш гарнюній пуфік. Ідеально біленький, гарненький, мілашний. Як вам результат? Напишіть, будь ласка, в коментарі, буду вдячна.